Виконує стандарт для Модуса на Андрія Голубця. Той непогано під ліву прибирає. В даному контексті пригадується інший матч проти команди цього тренера, проти Двіжа. Лідерс уже виступав на дистанції поточної кампанії. Друзі, перший гол забиває Модус сьогодні. Третя хвилина. Андрій Голубець. Влучний удар із правого. Попри те, що як і проти Ажіда Хакаскай та Січі, 1-0 проти Акул. Мені здається, можуть видаватися навіть Пономаренко. Повернення м'яча, відіграні двоє суперників. Є перспектива. Зараз ще одна передача. Друзі, сходить м'яч від опонента автоголу пасиві Висоцького. Сейвить Поляков після удару Вітюка. Добре, дотягнувся зараз Вадим. Центром проходить на Потапенка, не вберіг м'яча у себе Віталій Рембеза. Наштовхнувся на Михайла Гусельникова і м'яч за ним. Гусельников проходить повз Рембезу і повз ще одного. Є Потапенко, але Гусельников не забив і, друзі, не забиває. Трофімов. 4 хвилини до перерви. Андрій Голубець, 1-1 Вітюк проти набрав. Голубець вийшов Оружев. Вітюк. Вітюк здорово нав'язав боротьбу суперники. Забрали м'яча представники Модуса. Знову вибігають вдвох. Трофімов прибирає стража і гол. 3-0. Олександр Трофімов, 10-й номер.
Вітюк. Вітюк, удар від нього. На місці Поляков. Далі ще лівіше. Партнер переводить м'яча низом. Вештак, простріл і стелиться Вітюк, друзі. Рап. Михайло Гусельников із 6 метрів спокійно забиває. Якраз під саму перерву, друзі. Четвертий заходить від Модуса. 4-0. І ось, друзі, на поле. 4-0, Модус Ікс проти Лідерс. Такий у нас підсумок першого тайму. Зараз прибана от 8 м'ячів. М'яч залишається у штрафній площі. Жовта картка, друзі, для дев'ятки. Для гравця, що падав при позаминулому підході. Іван Висоцький. Прокопенко м'яча притримує і вперед віддає до Семенова, не доводить м'яча. І передача. Вітовський котить за Модус Ікс. Всі голи трапилися до перерви. Ось тут, можливо, шанс. Дуже треба цей гол Лідерс. П'ятірку Гердо повертає наліво і в лівій бровці Володимир Вітюк. Проти нього Семенов. Вітюк. Вітюк набирає. Вітюк і зброю. Це на заваді цій передачі. Далі Висоцький, його зусилля, аби зберегти м'яча у межах поля. До своїх дій прибігає Денис Пономаренко, друзі. Жовта, яка друга? Так, друга жовта для Івана Висоцького після цієї ситуації. Фол. Запасних довелося так трохи притримувати Дениса, але аби і сам не наразив себе в ході емоційного сплеску на Прокопенко дістає цю передачу, ну і добивання вже ніхто не може завадити, друзі. Гол заходить від Ярослава Прокопенка на 29-й хвилині. П'яте взяття воріт від Ярослав Прокопенко. Трохи хапається за голову, можливо, розуміючи, що навіть.